Сигнальні плоди черешні Сільвія. В минулому році їх всі з'їли пташки, не попробував навіть. А в цьому році вже ось такі от трошки заховані під листям. Жменька береглась. Ну, ось такі от гарні плоди. Тверденька така ягода. На смак, до речі, дуже смачна. Ну, не прям така аж їдко солодка, але солодка. Дуже смачна черешня.